Так. На засідання 47-ї позачергової сесії Козельщинської селищної ради 8-го скликання з 26 депутатів прибуло 14 і селищний голова. Інші відсутні, хтось хворий, хтось мобілізований, хтось просто системно не ходить. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія може розпочати свою роботу. Засідання 47-ї сесії позачергової Козельщинської селищної ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На розгляд 47-ї позачергової сесії селищної ради виноситься питання відповідно до розпорядження селищного голови від 2 грудня 2024 року номер 52 про скликання 47-ї позачергової сесії Козельщинської селищної ради 8-го скликання. А точніше, всі ті, які ми з вами тільки що розглянули на спільному засіданні постійних комісій. Нам, як зазвичай, для підрахунку голосів необхідно обрати склад лічильної комісії. Сергій Миколайович, будь ласка.
До складу лічильної комісії пропоную включити Жерняк Аллу Володимирівну, Клопаченка Віталія Івановича і Барабаша Анатолія Олександровича.
Дякую. Якщо немає заперечень, то ставлю на голосування за такий склад комісії.
Проти, утримались одноголосно. Колеги, будь ласка, займіть місце за столом. Аліна Леонідівна, клацніть там, будь ласка, світло, щоб було видно. Ми паралельно зараз підемо до обговорення і потім перед голосуванням я запитаю, чи вже ми готові до голосування. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження рішень виконавчого комітету Козельщинської селищної ради від 19 листопада 2024 року номер 167, від 26 листопада 2024 року номер 173 про внесення змін до показників бюджету Козельщинської селищної територіальної громади на 2024 рік. З цього питання доповідав Виставний Валерій Миколайович, начальник фінансово-бюджетного відділу. Я все в деталях прокоментував, можливо, в когось якісь є запитання. Колеги, є запитання? Немає? Окей, тоді ставлю на голосування за. Лічильна, ви як, встигаєте чи трошки паузу зробити? Проти, утримались одноголосно. Якщо встигаємо, значить, дякую, рухаємося далі. Наступне питання про внесення змін до показників бюджету Козельщинської селищної територіальної громади на 2024 рік. Теж доповідав Валерій Миколайович. Теж ми, в принципі, я деталізував деякі моменти. Є запитання до мене, до доповідача немає. За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Далі. Про внесення змін до рішення 36-ї сесії Козельщинської селищної ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року про затвердження програми розвитку культури і туризму на 2024 рік. Теж доповідав Валерій Миколайович. Тобто по програмах по всіх, я тут, щоб не повторюватись, збільшувалась цифра на фінансування і, відповідно, вносимо зміни до програм. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. За. Лічильна, ви голосуєте? Алла Володимирівна?
За, да.
Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Далі. Про внесення змін до рішення 36-ї сесії Козельщинської селищної ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року про затвердження програми «Турбота» на 2024 рік. Теж про це вже проговорили. Якщо запитань немає, ставлю на голосування за.
Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Далі. Про внесення змін до рішення 36-ї сесії Козельщинської селищної ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року про затвердження програми підтримки установ охорони здоров'я на 2024 рік. Аналогічно. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Далі. Про внесення змін до рішення 36-ї сесії Козельщинської селищної ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року про затвердження програми благоустрою населених пунктів на 2024 рік. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Далі. Про внесення змін до рішення 36-ї сесії Козельщинської селищної ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств на 2024 рік. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. За, проти, утрималось одноголосно. Дякую. Далі. Про внесення змін до рішення 36-ї сесії Козельщинської селищної ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року про затвердження програми підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на 2024 рік. Теж Валерій Миколайович говорив, я теж говорив вам. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Далі. Про внесення змін до рішення 36-ї сесії <clears throat> Козельщинської селищної ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року про затвердження програми фінансової підтримки комунальних. Так. Що це ви мені? Перепрошую, задвоїлось. Про внесення змін до рішення 36-ї сесії Козельщинської селищної ради 8-го скликання 22 грудня 2023 року про затвердження програми розвитку вулично-дорожньої мережі та утримання доріг на 2024 рік. Тобто я говорив, що були бюджетні асигнування, те, що ми з вами передбачали 3 мільйони, потім мільйон дофінансовували, а були додаткові, ті, що, так би мовити, позабюджетно залучені кошти, яких ми спрямували ще плюс 1 200 000. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Далі. Валерій Миколайович, дякую. З вами ми всі питання розглянули. Далі. Про приймання майна, обладнання, меблі на баланс відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Козельщинської селищної ради. Розповідали, в принципі, коротко, що де звідки, де з України швейцарського, де з ПРООНівського. Так. Немає запитань до Олега Степановича, до мене. Ставлю на голосування. За.
Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Далі. Про приймання майна, обладнання, меблів від ГО «Хоріжки» на баланс відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Козельщинської селищної ради. Аналогічно по укриттю в Хоріжках, те, що провулок. Якщо запитань немає, ставлю на голосування за. Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Далі. Про встановлення пільг за навчання в Козельщинській дитячій музичній школі. Оксана Борисівна доповідала. Є запитання до неї, до мене? Немає. Ставлю на голосування за. Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Далі. Про розроблення генерального плану населеного пункту села Павлики. Є запитання? Немає. Доповідав Юрій Миколайович. Ставлю на голосування за. Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Далі. Про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Єхнич ВГ та Удоденко ОО. За. Проти? Утримались одноголосно. Юрій Миколайович, тут ще раз передивіться, як пишеться прізвище Єхнич, чи через І, чи через І, тому що є і такі прізвища, і такі, щоб потім не пішла помилка по рішеннях. Ну, подивитися, маю на увазі із первинних документів, де люди додавали копію паспорта і все інше. Далі аналогічно Коваль ОФ. За. Лічильна за. Голосують. Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Суховерова ЛП. За. Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. І Сьомик ОВ. За. Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Так, тут ми всі розглянули в рамках вказаного проекту рішення. Далі. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 3,5086 десятитисячних гектара. Теж доповідав Юрій Миколайович про цю ділянку. Можливо, в когось якісь виникають запитання. Немає. Ставлю на голосування за. Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Далі. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Перше. Громадянину Базавлуки. Немає запитань? За. Проти? Утримались одноголосно. Далі. Селянському фермерському господарству Бригантина площею 0,1934 десятитисячних, грубо кажучи, 19 соток. Якщо запитань немає, ставлю на голосування за.
Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Далі. Про надання дозволу на розроблення технічних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Сергієнко ЛМ. За? Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Далі. Про безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність. Тут три громадянина. Перше Логвиненко ЮВ. Якщо запитань немає, ставлю на голосування за. Проти? Утримались одноголосно. Далі. Громадянину Олійник ВГ. За. Проти? Утримались одноголосно. Ну, зараз не закривайте.
А там Олійник ВГ, а там ГВ.
Олійник Ганна Васильівна там.
Ну, а це ж я за що й дивлюсь. Ви з'ясуйте, будь ласка.
Там ініціали багатьох неправильно пописані. То в тексті так, а на початку так.
Там ВГ, а там ГВ.
Юрій Миколайович, не генеруйте, будь ласка, не підводьте мене. Передивіться усе. Це так, що я звернув на цей проект рішення увагу, а люди звернули на інший.
Там попередньому прізвище
Я ж говорив, виносимо на розгляд проекти, які у нас готові. Сирого нічого не розглядаємо. Перепрошую, колеги. Далі. Останній проект. Олійник
ЮГ. Там ЮГ, а там Олег Юрійович.
ОЮ.
ЮГ там Олег Юрійович.
Он, бачите, що написано вгорі, що написано внизу.
Олег Юрійович.
А вгорі
ЮГ.
Юрій Георгійович, можливо. Тобто Олійник ОЮ. Ставлю на голосування за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Колеги, ми всі питання порядку денного розглянули. Я вам дякую кожному, хто йде на сесію і розуміє, що бути депутатом – це відповідальність, а не бігати перед виборами, а потім забути після виборів, навіщо ти став тим депутатом. Тому за це вам дякую. Насправді, деякі моменти, вони дуже важливі, і вони, відповідно, ну, тій самій лікарні, грубо кажучи, після сьогоднішнього голосування є чим заплатити за світло. 100 тисяч – це не 5 копійок. Ну і по інших всіх позиціях теж повторюватись не буду, ви все чули. Що хочу сказати, нам вдалося придбати ще один автобус, так як ми з вами і планували. Ну, програма «Максимум» була придбати один в цьому році. Ми виконали її ще більш максимально. Придбали ще один автобус Renault Master, теж для дітей. Сказати, що прямо все буде щастя на ранок після того, як він виїде, ні. Тому що ви знаєте, що 4 одиниці ми віддали, 2 одиниці придбали. Як буде на наступний рік, це ми вже з вами побачимо і будемо прикладати максимально зусиль, щоб цю ситуацію покращувати. Тому що, ну, станом на сьогодні, крім того, що цих одиниць немає, у нас ще є і автобуси, яким пішов третій десяток. Це той автобус, який зараз у Хорішках, наприклад, 2004-го. Це автобус, який підстраховує Хорішки, а перед тим підстраховував Солоницю, а крім того, підстраховував перед тим по Оленівці невеличкий той жовтий автобус БАЗ, як він називається, теж 2004. Один автобус, маленька газелька із Пригарівського ліцею 2003-го, ми його капітально ремонтували ще у попередньому скликанні з вами, і кузовні роботи, і ходова, ну, коротше, максимально. Ну і є автобус один із Бреусівських, старіший ПАЗ, це 2006. Тобто ситуація, сказати, що вона кардинально стала класною, ні. Що ми вийшли із цієї автобусної проблеми, ну, ні. Але частково все одно вирішили, все одно дітям вже є можливість трішки довше поспати. Ще цей автобус без реєстрації, він зараз у нас на комунальному. Думаю, що вже на наступній, ми в п'ятницю його реєструємо, на наступній сесії вже ми його передаємо разом з вами відділу освіти, і вони вже будуть його використовувати на максимум. Відповідно від того, чи відремонтується Хорішківський і він буде підстраховувати Хорішки, а БАЗ поїде на Оленівку, чи ми будемо ним возити дітей з Козельщинського садочку в укриття Козельщинського ліцею. Це ті діти, які, ну, у нас на 45 є укриття, більше немає. Інше укриття ми будуємо, ви знаєте, це в Козельщинському садку. Тому дірок багато і, відповідно, будемо залучати максимально цей автобус. Стоять він точно не буде. Ну, а крім того, ви розумієте, що, наприклад, їде Валерій Володимирович, везе своїх вихованців, ну, базом точно ти можеш доїхати до Лелюхівки, можеш не доїхати, можеш доїхати до Полтави, ну, куди повезе, то це ж не їзда. Плюс вихованці туризму вже в цьому році їздили і у Вінницю, в Сокілець Вінницької області, то Звичайно, вони не їхали базом, вони їхали тим Рено Мастер, який у нас вже був придбаний, але для цього Олег Степанович знімав з маршруту, з підвезення, і тобто людина їде на декілька діб, везе дітей водій, то відповідно ж тут тоді знову виникають ці всі моменти по нестачі автобусів на підвезення там, де їх вистачало. Це не питання порядку денного, це просто вам для інформації. Зараз ми після закриття сесії ще залишимося на декілька хвилин. Я хочу вам показати ситуацію по тому, як складається наступний, ну, ще поки що не наступний бюджетний рік, але які є запити, яка є проблематика. Якщо зараз по сесійних питаннях немає нічого, можливо, в когось якісь там ще моменти немає. Тоді, колеги, ми всі питання розглянули. 47-му позачергову сесію Козельщинської селищної ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.